У чому я шукаю миру в своєму житті? У чому шукаємо миру як суспільства, наприклад? Якщо шукаємо миру лише в такій рівновазі сил, ну то досвід показує, що ця рівновага, цей мир, він дуже короткочасний. Якщо я шукаю миру зі своїми ближніми на основі якихось залежностей, що він або вона мені щось дасть, і я теж щось дам взамін, і таким чином побудуємо мир, ну то теж такий мир, він доволі крихкий. І так само, якщо я будую такий внутрішній мир у своєму серці, якщо я зумовлюю цей мир своїми чи успіхами, чи досягненнями тощо, то знову ж таки дуже легко буде мене з цієї рівноваги якось вивести. Лише тоді, коли я шукаю миру в Христі, тобто миру, який спирається об те, що дає нам Христос, тобто об мир, об справедливість, об любов і об правду, то лише тоді я цей мир знайду. Мир, який спирається об любов, справедливість і правду. Це є єдиний справжній мир, який є тривалим. І ми можемо звертатися до багатьох таких людських трибуналів і там домагатися, вимагати миру. Наприклад, я можу звертатися до такого трибуналу, яким, власне, є такий вирішальний трибунал, яким є зброя. І можу звертатися до цього трибуналу, щоб отримати мир. Я можу звертатися до цього трибуналу, яким є, власне, ці залежності між людьми. Тобто я тобі щось дам, ти мені щось взамін дасиш, і таким чином буде мир між нами. Якщо цього не буде, ну то миру теж не буде. І ми можемо звертатися до таких людських трибуналів, просячи про мир, але справжній мир насправді ми знайдемо лише тоді, коли він буде спиратися так, як у випадку цього сотника, так як він сказав це, що у його випадку цим трибуналом Було Боже Слово, було Слово Христа. Бо ж сказав цей сотник: «Господи, я недостойний, щоб Ти увійшов під мій дах, але тільки скажи слово». І це слово, воно дало мир цьому сотникові. Ну, наслідком було зцілення цього слуги, але насправді Боже Слово, Слово Христа, воно приносить мир, бо Христос – це є князь миру. На нього чекаємо, чекаємо на Його Слово, яке принесе мир. Тобто цей трибунал Божого Слова, що скажи лише, тільки скажи Слово, і слуга мій одужає. Такий трибунал. Тільки скажи Слово, і я прощу тому чи іншому його переступ проти мене, наприклад. Або тільки скажи слово, і я вийду комусь назустріч. Або лише скажи слово, і одужає душа моя, так як на Євхаристії кажемо. І таким чином ми, власне, будуємо мир, який є насправді тривалим. Христос запрошує нас, щоб ми, власне, перекули наші мечі на рала, а свої списи на серпи. Але для цього необхідно, власне, шукати миру не в людських таких крихких розрахунках, але насправді покладатися більше на Його Слово, на трибунал цього Божого Слова. Амінь.